Ми залишимось з Україною та упевнимось, що вона продовжує отримувати усі необхідні спроможності. Так відповів президент Сполучених Штатів Джо Байден, коли його запитали журналісти про план перемоги Зеленського. Цього тижня у Берліні глава Білого дому зустрічався із лідерами союзних держав Франції, Британії та Німеччини. Під час зустрічі він закликав союзників продовжувати підтримувати Україну. Раніше ж цього тижня в телефонній розмові Зеленський розповів Байдену про свій план перемоги. Радник з питань комунікації у сфері нацбезпеки адміністрації Байдена Джон Кірбі заявив, що Сполучені Штати підтримують справедливий мир в Україні та вивчають план перемоги президента Зеленського. План, оголошений цього тижня, зокрема передбачає запрошення України до НАТО, зміцнення оборони, економічного потенціалу та розміщення в Україні неядерного пакета стримування Росії. Тим часом Білий дім оголосив про новий пакет безпекової допомоги Україні на 425 мільйонів доларів. До нього увійшли засоби протиповітряної оборони, зброя класу повітря-земля, боєприпаси для реактивних систем та артилерії, бронетехніка і протитанкова зброя. Це вже 67-й транш обладнання, яке буде надано Україні із запасів Міністерства оборони Сполучених Штатів від серпня 2021 року. Сполучені Штати наклали санкції на китайські фірми за допомогу Росії у виробництві безпілотників дальнього радіуса дії «Гарпія-3». Про це повідомило Міністерство фінансів Сполучених Штатів. Йдеться про компанії Jinben Limbach, яка займається виробництвом авіаційних двигунів, та Red Lepidus, яка займається постачанням безпілотників безпосередньо до Росії. Росія все більше покладається на експертизу іноземних професіоналів та імпорт складних технологій, щоб підтримувати свою програму виробництва зброї. Ми продовжимо руйнувати мережі, які дозволяють Росії закуповувати і використовувати цю сучасну зброю, заявив виконувач обов'язків заступника міністра фінансів Сполучених Штатів Бредлі Сміт. Нагадаю, «Гарпія-3» – це безпілотник, який може пролетіти близько 2000 кілометрів із вантажем до 50 кілограмів. Андрій Борис, Голос Америки, Вашингтон.